Шановні друзі, усі ми з вами мешканці спільного планети Земля.
Жоден з нас не може залишатися осторонь проблем людства. У вас були у всіх уроки стійкого розвитку. Вони вас вчили жити і діяти так, щоб земля наша була здоровою і щасливою. І відтепер ви повинні не тільки милуватися її красою, використовувати її багатство. Ви повинні по-справжньому любити її, помічати випадки негативного впливу свого і інших людей на планету і співчувати її людям. От ми з учнями перед вами третього А класу, ми з цими дітками стали її активними захисниками і хочемо сьогодні вчити вас так діяти, як вміють оці малі діти. І я надію, що ви також вмієте. І тоді кожного ранку вам буде посміхатися щаслива планета.
Ось вона наша планета. Ось вона наша планета. Ось вона сонцем зігріта. Ось вона дощами вмита, морями померезана, річками помережена. Це наша планета Земля. Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережіть красу її люди, сонцем хай сяє крапля роси.
Намалюй стежку вільний дім, намалюй світлий ранок, де на добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім, заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, витримай сонця і тепла. Намалюй я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, витримай сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Нас цікавить життя степу, лісу, нас непокоїть світ сонця і птахів, нас непокоїть стан повітря, яке ми дихаємо, води, яку ми п'ємо, землі, на якій ми живемо. Нас об'єднує віра у те, що ми здатні зробити землю щасливою.
Гартуй свій дух і волю, і тіло, берися за роботу сміло, уже тепер із малих літ іди добро творити світ.
Свій голос віддаю за матінку природу, за чистоту землі, красу і вроду, за екологію довкілля і душі. Вставай і ти, діла свої твори.
Рукотворні гори – це відходи, роблять на землі багато шкоди. Треба нам заводи збудувати і сміттєзвалища примусять працювати.
Від бруду Від бруду стогнуть ріки, стоять журбі поля, забруднене повітря і скривджена земля.
Людино, схаменися, спинися хоч на мить, навколо озирнися, невже так можна жити?
Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь добродій квітів зерна. Хай буде планета щаслива зелена для щастя добра, для тебе й для мене.
Давайте боротися за чистоту природи. Планеті не буде натомість шкода. Очистимо землю свою від сміття, і буде в нас чарівне, здорове життя.
Щоб земля стала щасливішою, треба дати друге життя старим речам і зменшити кількість відходів. Друзі, долучайтесь до цієї справи. Якщо для кожного це стане звичкою, земля стане щасливішою.
Треба бережливо використовувати папір. З недописаних аркушів можна зробити записнички, а з списаних аркушів можна здавати в макулатуру. Наш клас здав триста сімдесят п'ять кілограмів.
Діти, дійсно сміття – це є хвороба нашої планети, нашої планети. І тому, що вона була здоровою, кожен із вас, як маленький громадянин нашої держави, повинен прикласти зусилля. А що ви повинні, маленькі діти, робити по цьому питанню своїми думками поділяться наші гості, учні, представники, вірніше, класів третього Б, третього В і третього Д. І так, перше питання. Що думає по цьому питанню третій Б клас? Чи справді сміття – це є хвороба планети? Ось таке філософське питання. Будь ласка.
Доброго дня! Ж- Жива природа, вона не створює сміття. Сміття створила людина. Нашій планеті Земля важко нести на собі тяжкий тягар. Людина забула, що вона є частина природи. Вона з кожним днем все більше забруднює нашу планету. Наше повітря забруднюють фабрики, сміттєзвалища. Коли ви йдете гуляти, ми можемо собі уявити ще жахливішу картину. Під кожним кущем є мусор. Одним з відходів це є пластмаса. Пластмаса при горінні тління вона утворює, утворює Утворює речовини, які людина може захворіти. Це ракове захворювання і різні захворювання. Ще є одне з, з відходів, це є харчові відходи. Вони, вони беруть, це, вони беруть, зашкоджують нашій природі те, що вони, якщо ти щось вони забруднюють всяке сміття, і вони будуть за тобою мікроби поглинають. Ще одне це макулатура. Макулатура, вона шкодить природі те, що вирубують ліси, дерева, яких все стає на планеті менше.